Богдан Царема, Отче слава Ісусу Христу, скажіть свою думку, наскільки можливо, можливою є, не дай Бог, третя світова. А вам на що того? Якщо ви в Генеральному штабі, ну, то вам, в принципі, моя інформація не потрібна, бо у вас більше інформації, як у мене. Якщо ви не в Генеральній штабі, я вам гарантую, вам це не треба. Ваше діло молитися. Є варіанти. Сьогодні ми маємо війну. Одні люди захищають нашу державу, інші допомагають їм захищати нашу державу. А якщо не можеш ні захищати, ні допомагати, ну то хоч моліться. Бо є такі люди, знають, що не можуть там ті лежачі. Ті взагалі каліки, ті старші, ну і так далі. Але моліться хоча б. Але як ти не можеш е, ну, помогати, ну, ну, біда, ну, взагалі немає, немає можливості в місяць дати 10 гривень на хлопців. От немає такої можливості. Буває і таке. Я вам хочу сказати, що дуже рідко, але буває. Буває і таке. От нема людина, от немає. Але думаю, собі, що завжди можна знайти можливість допомагати. Бо не кожен може стати на захист, але допомагати може кожен. Тому у часі війни, що ви знали, інших варіантів немає. Є ті, хто захищають, і ті, хто їм допомагають. Сюди входить і влада, і ми, і волонтери. Всі. І ті, що моляться. Тому отак от, от. А про третю світову, Третя світова, зараз, е... якщо добре розібратися, то у цій війні задіяно ресурси тільки, да? майже цілого світу. Так, да, воює українська армія. І російська армія. Результат ми бачимо. Не забувайте, що на території Російської Федерації накопичена була страшенна кількість оцього всякого желіза, яке вони робили ще в часи холодної війни, клепали, та була гонка озброєння ще радянського і того желіза, наклепали. Замість того, щоб якусь дорогу десь зробити, якусь школу відремонтувати, ще щось. Ні, клепали желізо. А Бог каже, не хочете благоустрою, будьте мати те, що ви вартуєте. Тому їхнє майбутнє, майбутнє Російської Федерації, гірше як майбутнє Північної Кореї. Гірше буде. Третя світова, так як я сказав, вона вже в принципі ресурси задіяні, але щоб, щоб почали воювати всі держави одна з одного, ну вряд ли, бо всі стали на одну сторону, на захист демократії, захист справедливості і слава Богу, що ми у цім строю стоїмо. Як ми бачимо, що вони не можуть розібратися. З українською армією російською не може, то як вони будуть воювати у Європі? А ракетами я вас прошу. Я вам скажу так, ядерна зброя була, вироблялася для того, як фактор стримування. Ніхто ядерну зброю воювати не буде. І який би Путін не був слабий на голову, він дуже хоче жити. Для нього це є найважніше. А якщо з тої сторони злетить бомбардіровщик з ядерну боєголовку на борту, що вона ще просто взлетіла, то перша ціль буде це бункер Путіна. І є спеціальні ракети розроблені, які. На, на, на таких глибинах, що я ж починаю сумніватися, Там до пів кілометра під землею рознищують бункери. Ви представляєте собі таку ракету чи ні? Вона не то, що всі сторони. От ядерна так не може, а? а це може 500 метрів під землею знищують бункери. І такі ракети є в Америці. І перша ціль номер один це буде. Владимир Владимирович, він це знає, йому це доложили. І тому відкритої ядерної не буде. А якщо буде якесь загострення, то НАТО, коли підніметь свою армію, то вони конвенціальну зброєю знищуть весь свій промисловий комплекс Росії за пару днів. Та як вони казали Київ за три дня, так за три дні. Коли повзлітають всі вже не в 16-ті, а в 35-ті з усіх військових баз НАТО Європи із тих есмінців, які постійно вже дежурять навколо Росії. Це буде пару днів, і вони просто знищують все, весь військово-промисловий комплекс. Вони не будуть там бомбити міста все підряд. У них все на картах давно визначено і позначено, і спутниками підтверджено. Це сучасний світ. Сучасний світ. Ви собі навіть не можете представити, яка кількість спутників літає над територією України і над територією Російської Федерації, вичисляючи всі найменші пересування. Так що третя світова, ну в тому плані, що будуть літати ракети ядерні, мало ймовірно. Можете мені закидати все, що хочете. Це моя думка. Може, воно абсолютно не так. Але я вам кажу свою думку. Людини віруючої і людини, яка вміє думати і аналізувати. Не бійтеся, не бійтеся нічого. Тим більше, якщо почнеться ядерна війна, то той, хто, як написано в біблії, той, хто буде на даху, навіть не злізайте. До хати, щоб брати свій одяг. А той, хто буде в поле, навіть не думає йти додому, не треба. От так само і буде, як буде ядерна війна. Але думаю собі, що це буде пізніше. Або не буде.